Пропала електрика та інтернет. Як працювати із ПРРО? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це проєкт «Все про програмний РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Воєнний стан накладає свої особливості у роботі по РРО. З одного боку, це є дуже зручно, швидко, без зайвих інвестицій у обладнання. З іншого боку, нещодавні ситуації, які трапилися в нас із тим, що пропав зв'язок із Київстаром, і минулорічна ситуація із блекаутами, призвели до думки щодо того, що є певні проблеми із ПРРО у випадку, коли в нас пропадає інтернет і світло. Отже, варто заздалегідь підготуватися до роботи із ПРРО в таких умовах. І хочу сказати, що закон про РРО дає нам певний алгоритм. Перш за все, звертаю увагу, що коли ви реєструєте ПРРО, на рівні нашої реєстраційної форми є ось такий п'ятий пункт, який дає нам можливість вибору, що ми будемо робити, коли в нас відсутній зв'язок між ПРРО та фіскальним сервісом контролюючого органу. Як ми бачимо, тут можливі в нас три варіанти. Перший варіант найпростіший, ми взагалі не працюємо. Другий варіант – ми здійснюємо роботи в режимі офлайн, і для цього нам треба буде подбати про діапазон фіскальних номерів. Ну, а ще один третій варіант – ми загалом переходимо до традицій, тобто замість ПРРО використовуємо зарезервований резервний РРО. Але наголошую, йдеться зараз про відсутність зв'язку. А окрім цього, в нас ще може бути відсутність електроенергії, а ця ситуація набагато складніша, отже, про неї буду говорити ще трошечки далі. Стосовно роботи без зв'язку, тобто роботи без інтернету, хочу зорієнтувати вас із нормою, яка в нас зупинена на період дії воєнного стану, адже закон про РРО встановлює певні параметри, скільки ПРРО може працювати із діапазоном фіскальних номерів, ну, якщо пропав зв'язок і якщо дійсно у своїй заяві в п'ятому пункті я зробила відповідну позначку. Зверніть, будь ласка, увагу, що цю норму зупинено на період воєнного стану. Про це сказано в перехідних положеннях закону про РРО. Тобто працювати в режимі офлайн, використовуючи фіскальні номери із діапазону фіскальних номерів, які є обов'язковою умовою для такої офлайн роботи, можна здійснювати із перевищенням зазначених термінів 36 годин поспіль і не більше 168 годин протягом календарного місяця. Ці обмеження в нас зараз не діють. Що стосується діапазону фіскальних номерів, то тут я хочу нагадати, що в нас є також норма, яка вимагає від нас обов'язково в умовах відсутності зв'язку між ПРРО та фіскальним сервером працювати із таким діапазоном. І ми бачимо, що закон про РРО напряму зобов'язує нас так робити або забороняє працювати без відповідного діапазону. Примітно, що ця норма певний час також була зупинена на період воєнного часу, але, колеги, наголошую, що з 1 серпня 2023 року ця норма працює в повному обсязі. Тобто працювати в режимі офлайн можна тільки із діапазоном фіскальних номерів. Також постає питання, а що робити, коли не тільки пропав зв'язок, а і пропала електрика. Тобто я взагалі не можу запустити свій девайс. Ну, на жаль, хочу сказати, що жодних правил для роботи ПРРО тут не передбачено. Ми можемо з вами звернутися до традицій і, власне, як про це зазначає порядок 317, який регламентує роботу ПРРО, ми можемо як альтернативу використовувати РРО. Чому РРО, скажете ви? Воно ж також потребує електрики. Вся справа в тому, що для резервного РРО можна передбачити паперові варіанти фіскалізації розрахункових операцій і працювати буквально при свічці, але про це трошечки далі. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, давайте підсумуємо, з якими ситуаціями роботи із ПРРО <clears throat> за відсутності електроенергії і зв'язку ми можемо з вами стикнутися і які варіанти дій тут варто передбачити. Перший варіант. В нас немає резервних варіантів для роботи ПРРО на період офлайну. Вимкнення енергії, електроенергії не передбачається. В такому випадку ми не можемо з вами проводити фіскалізацію. Якщо ПРРО не працює, працювати в даному випадку не можна. Друга ситуація, якщо для ПРРО передбачено діапазон фіскальних номерів. В такому випадку для нас не проблема працювати без інтернету, тому що наш ПРРО може працювати в режимі офлайн. І на період воєнного часу в нас не застосовуються обмеження, але, наголошую, обов'язково отримати діапазон фіскальних номерів. Третя ситуація – це коли в нас немає інтернету, але є резервний РРО і діапазону фіскальних номерів немає. Що ж, тоді ми з вами вдаємося до традиції, вмикаємо наш резервний РРО і починаємо на ньому працювати. Ситуація 4, коли в нас тотальний блекаут і відсутність зв'язку. Тобто немає ані електроенергії, ані інтернету.
є резервний РРО, діапазон фіскальних номерів в нас відсутній. В такому випадку, якщо ми подбали про те, що зареєстрували до нашого резервного РРО КОРО і РК, ми можемо без проблем продовжувати паперову фіскалізацію наших операцій, тому що це є єдиний варіант, коли можемо працювати загалом без жодного варіанту енергії і інтернету, і відсутності зв'язку. Ну і п'ята ситуація, коли в нас немає електроенергії, інтернету, немає резервного РРО, а є тільки діапазон фіскальних номерів. Що ж, тут, на жаль, нам нічим не допоможе наш діапазон фіскальних номерів. Чому? Тому що відсутність електроенергії позбавляє можливості ПРРО працювати. Отже, відсутність зв'язку – це є тільки додатковою опцією, яку ми при відсутності електроенергії подолати не можемо, тому що закон про РРО не передбачає наявність КОРО та РК саме для ПРРО. Ну і нагадаю, що відключення електрики – це ситуація, яка врегламентована законом про РРО, і якщо ми реєструємо на себе під ПРРО якраз резервний варіант РРО, ми обов'язково маємо подбати про наявність КОРО і РК для того, щоб перекрити всі можливі форс-мажори, які можуть трапитися у період воєнного стану. <clears throat> Тому, якщо така реєстрація КОРО і РК в нас є, відсутність електрики і зв'язку нам не завадить. Тому на запитання, як вирішити проблему відсутності електроенергії і зв'язку, можу запропонувати вам декілька варіантів. Або придбати генератор і інші резервні джерела живлення для того, щоб жодне відключення електрики нам не було на заваді, тоді достатньо використовувати ПРРО із фіскальним діапазоном номерів. Варіант 2 – це придбання ПРРО, яке може працювати без електрики, тому що наразі зараз такі є моделі, які містять відповідні акумулятори, ну і, можливо, для цього знадобиться мобільний інтернет. Але я в будь-якому разі раджу вам для таких ПРРО також отримувати діапазон фіскальних номерів, тому що нещодавна історія з Київстар підтвердила, що у випадку, коли падає мобільний інтернет, ми не можемо зробити фіскалізацію. У тих, у кого був наявний діапазон фіскальних номерів, могли вирішити будь-які свої проблеми фіскалізації. Ну, а третій варіант, як я сказала, покриває абсолютно всі проблеми і дозволяє працювати майже у варіанті кам'яного віку, коли ми можемо запалити свічку і продовжувати фіскалізацію на паперцях. Але для цього треба пройти ланцюжок. ПРРО, резервний РРО, до якого реєструється КОРО та РК.
Законодавство передбачає можливість роботи із ПРРО за умови відсутності зв'язку. Як бути із відсутністю електрики, що для цього треба зробити, також маємо певний законодавчий алгоритм. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, проходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих новин. До нової зустрічі!